Добрий день, тепер естафета для вас. Ми повгадували вагу, там нам хлопці передали, ми передали далі. Ну, суть питання, дивіться, це дві бакляшки, по суті, там 5-літрових, да, з твердим сплавом. Вгадайте, яка буде їхня вага. От зараз ми поки поторохтим, покажемо, як виглядає твердий сплав. А ви пишіть в коментарях, як на вашу думку, скільки тут ваги оцих двох бакляшок твердого сплаву. Ху-ху. Трошки неожиданность случилась. <clears throat> Ну нічого, ми ж готові до всього. Ну, вагу поки не показуємо, ви думайте, пишіть. Подойди, Жень, покажи, що це за матеріал. Ось дивіться, яка краса. Отаку от красу відпрацьовані, побиті, купуємо по 500 гривень кілограм. Якщо мова йде про відпай, то він по 400 гривень кілограм. Якщо у вас є великий об'єм, можете пропонувати. Можливо, у вас виробництво, можливо, ви працюєте на ЧПУ станках <clears throat> і у вас багато б'ється цього діла, то, будь ласка, пропонуйте. Також ножі з мебельного виробництва, вони теж твердосплавні, там вольфрамово-кобальтовий сплав, все це купуємо. А ну скажіть, ви написали вже в коментарях, яка тут вага? Давай глянемо. Цікава вага. От вам і вага. Дві 5-літрові бутилочки. Так що, кому цікава дана штучка, пишіть коментарі. А в кого є даний матеріал, присилайте, залюбки купимо його у вас.